У Брюсселі розглядають можливість заборони імпорту російського урану і таким чином, власне, введення санкцій проти Росатому. Про це повідомляє Вельт. За даними видання, Є С планує ухвалити двадцятий пакет санкцій проти Російської Федерації до річниці її вторгнення в Україну. Рестрикції включатимуть також обмеження на поїздки та заморожування активів Є С, інших осіб та організацій. Причому особливу увагу будуть приділяти особам, відповідальним за вивезення та ідеологічне перевиховання українських дітей, пише Вельт. За інформацією європейських дипломатів, також передбачаються додаткові санкції в енергетичній та банківській сферах. Крім того, планують усунути лазівки для обходу існуючих санкцій. Ну, власне, більше про питання рестрикцій розпитає Івана Уса, кандидат економічних наук, асоційованого експерта аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Іване, з Новим роком вас! Дякую дуже, що приєдналися до нашого ефіру. Радий вас бачити.
Доброго дня, навзаєм радий вас бачити і вітаю вас з Новим роком і, до речі, з початком другої половини двадцятих років поточного століття.
Дійсно, до речі, точно, ми ж перевалили за дві тисячі двадцять п'ятий. Будемо дивитись, чим ця друге, друга частина, що вона нам е, дасть, що вона нам покаже.
Так, так.
Е, пане Іване, ви знаєте, стосовно от, е, урану і взагалі ядерних технологій, а з вашої точки зору, а наскільки взагалі Захід зараз залежний від ядерних технологій Російської Федерації? Що я маю на увазі? Не тільки угорський ПАКШ, так, оцю атомну електростанцію, яку будують, а саме паливо, тому що, якщо не помиляюсь, чеські, болгарські, по-моєму, навіть фінські атомні блоки до сих пір ще залежать саме від Росатома.
Так, так. І ось тут, до речі, я завжди нагадую історію, коли Україна, одній із перших, давайте так, в Центральній Європі, перейшла з Росатому на Вестінгаусом, американське паливо для атомних електростанцій. Тобто, відповідно, Україна продемонструвала, що було бажання, це зробити можна. І ось тут, в Європейському Союзі, завжди ведеться дискусія, чи варто робити щось подібне, тому що, з однієї сторони, звісно, хочеться позбутися залежності від Росії. З іншої сторони, не хочуть, щоб місце Росії зайняли Сполучені Штати Америки, бо попри те, що, ну, принаймні до Трампа, до епохи Трампа була євроатлантична єдність, все рівно конкуренція між США та ЄС вона лишалась. І зараз, якщо моделювати ситуацію і казати, все, ми відмовляємось від Росатома, від Росії, то хто займе це місце? Чи займуть це Вестінгаусом США, чи все ж таки французи, які також мають досвід в атомній, в генерації атомної енергетики, вони скажімо так, повністю замістять росіян на власному єсівському ринку. Тому тут будемо дивитися, але ми бачимо, наскільки складно дійсно йдуть ці дискусії. Тим не менше, нагадую, що якщо не помиляюсь, Угорщина домовилась про те, що у разі гіпотетичних санкцій проти Росатома, на неї вони поширюватися не будуть. Тобто слід, слід пам'ятати про цю домовленість, і цілком можливо, що якщо навіть і буде відмова від співробітництва з Росатомом, конкретно Угорщина вона торкатись не буде саме через те, що Угорщина отримала це виключення, якщо, звісно, її не позбавлять цього виключення.
Пане Іване, дійсно, от ви знаєте, класно ви сказали стосовно того, що, в принципі, тут ситуація парадоксальна, бо є ким замінити, якщо ми говоримо про російське паливо, тоді що тянуть? Та візьміть і з кимсь домовтесь, там корейці, по-моєму, теж ще роблять паливо, чи японці, я не пам'ятаю. Чому, чому бояться? Бояться оцього переходу, а, просто повільні, як зазвичай у Європі буває.
Або зацікавлені в тому, що було саме російське пальне. Ми ж не повинні виключати і цей момент. Знаєте, тут Україну часто звинувачують в корупції, але я завжди нагадую, що по Transparency International, рейтинг, який оцінює корупцію всьому світові, жодної країни, яка б мала ідеальний стан, тобто сто балів, нема. Там найкраще, це, якщо не помиляюсь, Данія дев'яносто балів. А, і далі Норвегія, там Швеція, Нова Зеландія, тобто, і це трошки менше. І це до того, що цілком можливо, що окремі політики, особливо в Центральній Європі, вони мають якісь домовленості з Росією приватного характеру, що стимулює ці країни залишатись на російському пальному для атомних електростанцій і казати, що вони не можуть перейти. Але, повторюсь, Україна на своєму досвіді продемонструвала, що це можна зробити. Тобто можна існувати, забезпечувати власні атомні електростанції без Росатому, без Росії. Але ну, це завдання, знаєте, насамперед до європейських інституцій, чи готові вони зайнятися цим моментом. А чому так всі не хочуть позбуватись залежності від Росії? Що стоїть за цим? І які, можливо, суми стоять за цим, які приватно отримують відповідальність за це питання чиновники?
Угу. Пане Іване, ви знаєте, з вами дуже багато говоримо про нафту, про газ. Сьогодні говоримо, зокрема, про атомку російську. З вашої точки зору, який сектор російської економіки недооцінений? Я маю на увазі стосовно санкцій, так? От де потрібно піднатиснути? Е, можливо, щось енергетичне, можливо, якісь метали, діаманти. Пам'ятаєте, колись в двадцять другому році теж багато говорили про діаманти, про прикраси?
Так.
От про що варто нагадати, скажімо так?
Ну, є певні сектори, які бояться чіпати. Це насамперед продовольство, це пшениця. Росія світовий лідер по експорту пшениці. І не те, щоб лише в Росії можна було вирощувати пшеницю. Є альтернативні варіанти, але дуже сильно бояться наші партнери а, накладати санкції як на безпосереднє вирощування продовольчих товарів, так і на постачання необхідних хімікатів для, власне, скажімо так, для сільського господарства Російської Федерації. І тут є певні побоювання, що саме оця загроза глобальна для глобальної продовольчої безпеки – це те, що не дозволить наповну накладати санкції на Російську Федерацію, бо завжди Росія буде казати, дивіться, що нам потрібні ці хімікати, ці добрива для того, щоб вирощувати пшеницю і годувати людство. Якщо ми їх не отримаємо, то людство зіштовхується з голодом. Тому треба моніторити дійсно, чи є така залежність, і перевіряти кожну позицію, щоб не було так, що під виглядом потреб для вирощування пшениці, для того, щоб гасити глобальну продовольчу е, проблему, Росія буде отримувати речі, які будуть використовувати подвійного призначення, які можуть допомагати веденню війни проти України. Тому тут слід моніторити ситуацію і не допускати таких моментів. Але якщо, якщо окрім пшениці, галузі, які недооцінені, в принципі, на той же Росатом згадують, металургійна продукція, кольорові метали, такі як нікель, і чорна металургія, вони відіграють свою роль, і вирощування, безумовно, певних харчів не зернових, а інших харчових товарів, що також впливає на глобальну продовольчу безпеку.
Угу. А оці всі діаманти, прикраси, це ще теж чи вже блоканули їх?
Вони є, вони, Росія може їх продавати. Це взагалі сімдесят перша група, якщо ми говоримо категоріями зовнішньої торгівлі, і вона, здається, друга після двадцять сьомої, тобто вуглеводнів, щодо прибутку Росії, щодо того, що приносить Росії гроші. Єдине, треба дивитись, хто це робить, тому що останнім часом дуже багато золота в Росії скуповує Китай. І це з однієї сторони може давати Росії гроші, але з іншого, знаєте, коли ви продаєте гроші, то є таке поняття «остання барикада». Тобто те, що в останню чергу слід робити, і коли країна продає свої золоті запаси, ну це дуже неприємна, можлива історія, тому що це останнє, що можна продати і що може врятувати в умовах чергової фінансово-економічної кризи, які, як ми знаємо, трапляються доволі часто в світовій історії. Згадаємо кінець дев'яностих чи кінець нульових років. Тобто тут бажано золоті запаси мати, а Росія зараз їх потрошку продає. Тим, а це, це товари, які входять до цих дорогоцінних е, каміння, дорогоцінних металів, власне. Е, тому ну, тут також слід моніторити, але ж Росія також не є монополістом в цьому питанні, і треба також думати, як обмежити отримання грошей по цим статтям.
Пане Іване, дозвольте уточнити у вас, от ви дуже класно сказали про Китай, який там поклав око на російське золото, вже трошки закупився. Ви сказали про тих, хто продає, це Росія, з ними все зрозуміло. Хочу вас питати, як у кандидата економічних наук. Знаєте, я колись почув таку думку про те, що якщо країна закуповує масово і багато золота, значить готується до війни. Чи правда це, чи ні? І що там у китайців з золотом? Тому що кажуть, що саме Китай лідер закупівлі золота. І що цікаво, десь я промайнув, що Польща там дуже активно золото купує. Можливо, мені здалося.
Ну, з приводу поляків не бачу інформацію, з приводу Китаю підтверджую. Китай в порівнянні з попередніми періодами суттєво зростив обсяги закупівлі золота, не лише в Росії, взагалі по всьому світові. І дійсно, коли країна збирає у себе ресурси, а ще давайте згадаємо про тіньовий флот, який Китай хоче створити. Тобто таке враження, що Китай до чогось готується, і я не можу в такому контексті не думати про острів Тайвань. Знову ж таки, подивимось, чи щось буде в цьому році, але велика кількість золота, яку купує Китай, розмову про тіньовий флот, а також закупівлю енергетичних товарів в значних обсягах у Росії, ну і не тільки, це трошки наштовхує на побоювання щодо можливих якихось провокаційних дій в тому регіоні. І, безумовно, світова спільнота, насамперед Сполучені Штати Америки, повинні бути готовими реагувати на подібні події.
Угу. А, так, ви знаєте, пане Іване, я тут загуглив, поки ви говорили. Дійсно, був один місяць, коли Польща обігнала Китай, це все був один місяць, про це Reuters повідомляє, тобто вони теж почали масово закуповувати. У нас ще дві з половиною хвилини. Пане Іване, от якщо ми говоримо про Китай, реально вони можуть психанути, з вашої точки зору, якщо говорити про їхню взаємозалежність економік з Європою і США? Все-таки намагання, ну, скажімо так, повернути Китай з точки зору ООН, а, все-таки буде вище, ніж, наприклад, гроші?
Знаєте, от складається така думка, що ось зараз якраз є в китайських елітах суперечність щодо цих двох напрямків. Тому що проведення параду, який робив Китай на честь перемоги у Другій світовій війні, хоча, нагадую, якщо історично згадуємо, хто конкретно від Китаю переміг, це не були попередники чинної влади. Це були а, так звані гоміньданівці. Це партія Чан Кайші, який програв громадянську війну в Китаї через чотири роки по завершенню, власне, Другої світової війни. І той факт, що Китай вирішив проводити цей парад, це, як на мене, був натяк, що Китай не лише розглядає себе як економічного монстра, яким він є, безумовно, але й також як і військову силу. І ось тут якраз і є протиріччя, яке, як мені здається, лежить в китайських елітах. Що є люди, які говорять, що ні, нам чинні зміни, на які ми пішли, завдячуючи Ден Сяопіну, дозволяють бути одним з світових лідерів в економіці. А інша група говорить, що так, ми вже заробили достатньо грошей, треба, як то кажуть, відновлювати свій військово-політичний вплив в світі. І отже, якщо ця група переможе, це буде те саме, про що ви казали, що Китай може психанути і дійсно виріш... силовим шляхом вирішувати це питання. Ну, подивимось, тому що не думаю, що буде так, все так просто для Китаю. І, до речі, супротивники такої ідеї, вони про це і говорять, і вони кажуть, що треба економічно тиснути, а не вдаватись до військової складової, яка гіпотетично може призвести до санкцій проти Китаю.
Пане Іване, дякую дуже, що доєднались до нашого ефіру. Це був Іван Ус, кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Дякую вам.